Мене звати Діана, мені двадцять чотири роки, я працюю в міжнародній логістичній компанії ді ейч ел. Для мене війна почалась в дві тисячі чотирнадцятому році. Я родом з військового містечка. Багато рідні, друзів, вони захищають нас. Пам'ятаю, як ще в чотирнадцятому році ми ви-, виходили з гімназії для того, щоб провести в останню дорогу наших захисників, які полегли ще тоді. На жаль, їх було чимало. А вже повномасштабне вторгнення я зустріла в такому досить дорослому віці. Пам'ятаю ранок, коли мені подзвонила сестра, вона сказала, що тато везе з Києва їх в рідне містечко з сестрою, маму і племінника малого. От. І після того вже почались якісь організаційні моменти з приводу, як діяти, як далі бути, бо, бо вже повномасштабне вторгнення, війна знову постукала в наші двері. Я родом з військового містечка міста Броди. Повномасштабне вторгнення зустріла у Києві. Вся сім'я, мама, тато, сестра з племінником були також у Києві. В перші години повномасштабного вторгнення тато сів за кермо і повіз на захід в рідне місто сестру, маму і племінника. Він зовсім малий на той момент був, йому ще двох років не було. Ну, а я вже зустріла також в Києві повномасштабне вторгнення. Спершу переїхали з хлопцем до його батьків поближче до центру, а на четвертий день вдалося виїхати потягом на захід, теж в моє рідне місто. Насправді я ще не зовсім усвідомлюю всю трагедію і горе, яке прийшло в мою сім'ю. Тато, він сам військовий, він вже був років десять на пенсії, але він разом з м- колегами, друзями одразу мобілізувався, пішов в Т Ц К в нашому рідному місті Броди і мобілізувався. Перший місяць він знаходився в місті Броди, робив свою роботу.
А потім е, йому нагадали, чи він сам нагадався, що він е, неймовірний вертольотчик, він командир екіпажу, який, е, ну, мало таких спеціалістів його рівня було в Україні на той момент, на момент повномасштабного вторгнення. Е, він вмів багато всього, що відповідало його професії. Відтоді він вже поїхав з міста і почав виконувати певні операції, бойові задачі. Командири екіпажу, вертольотчики, вони е, знали, куди вони летять, і розуміли, що вони туди навряд чи долетять. Вони розуміли, що це буквально самогубство. Це, це, це виконувати настільки складні операції, це дуже важко. І, і, і мусили летіти, повертатися назад, теж таким складним шляхом, надзвичайно небезпечним. Весь екіпаж розумів, що в них є можливість не долетіти туди навіть, не те, щоб повернутися назад. Це, це, це герої України і величезна повага до тих людей, які це здійснювали. Вони розуміли, що вони йдуть на смерть заради того, можливо, на смерть, заради того, щоб виграти для України час, виграти дорогоцінний час на той момент, бо це ж якраз перші два місяці повномасштабного вторгнення. І він полетів туди, потім повернувся, він був живий, він свою роботу зробив. Один раз політав, все, ти виконав своє завдання, все, ти другий раз не полетиш, полетять інші. Коли інший борт вже вертався, він залетів туди, зробили все, що потрібно, інший борт повертався і його підбили росіяни. Мій тато з екіпажем полетів на пошуково-рятувальну операцію до цього екіпажу, і татовий вертольот також збили. Не було відомо, хто вижив, хто потрапив в полон, хто не потрапив в полон. З татового екіпажу, з татового вертольоту насправді є виживший один, підтверджений, точно. Він був у полоні, його обміняли через місяць. На щастя, майже ушкоджень немає. І я знаю, що борттехніка закатували в полоні насмерть.
Десь до, чи через рік, коли це все сталося, нічого не було відомо. Вже тільки через рік почала якісь, якась інформація дізнаватися. І е, додавало ще більш глибшого горя і болю те, що четвертого квітня у мого племінника день народження, тато вітав його, він писав в повідомленнях такі щирі, він перше вранці привітав, потім подивився на фотографії. п'ятого квітня вранці тато не вийшов на зв'язок, тому що вранці, по суті, його вже на той момент вбили росіяни. Виявилося, що мій тіло мого тата по Д Н К-експертизі у нас пішло підтвердження. Маріуполь тоді знаходився в повній блокаді, під фосфорними бомбами, під, без води, без електрики, без нічого, без нульового доступу. Вертольоти тоді летіли по лісопосадці, по степах на надзвичайно низьких висотах. Вони ще летіли над морем, так залітали, і заходили в певні різні точки, сідали, вони доставляли підмогу, доставляли медикаменти, доставляли їжу і забрали дуже поранених.
I was sure that it'll be easier to clear you from my mind. Struggle with dusty corners that were filled with faded bombs. Bomb, bomb, bomb. How I did it to myself. Let out heavy, had to break free from the minefield that you are. Bomb, bomb, bomb. You let it burn, step on the fuse. The tables turn, the screws were loose. I Wish you had life. I wish you fall out from a window, take a bad trip to the ground. And feel the pleasure, see your pressure just before you break a bone. Ooh, you're reflecting, I'm deflecting, burning tires to move on.
Перш за все, мені допомагає триматися мій племінник. Це просто маленьке золотко, яке, яке справді ом, осяює це життя. Він надзвичайно розумний, надзвичайно е, приємне маленьке дитя. Звісно, він не зовсім е, чемний і зручний для, для інших, але це діти, і в цьому їхнє якраз таке чудо. Е, я маю багато хобі, я в'яжу, малюю, роблю свічки, готую різні класні веганські страви, я е, складаю пазли, це дуже відволікає насправді, коли ти оце відрізняєш один чорний пазл від іншого чорного пазлу. Пазли відволікають, так. Це складно усвідомлювати, це важко, і в той же ж момент важко дуже м- розуміти, скільки всього росіяни в нас вкрали, вкрали всієї країни, росіяни вкрали в мене, вони вкрали дорогоцінні моменти е, мого життя, що е, мій тато не станцює зі мною на весіллі, мій тато не буде гладити мені фату, не буде прасувати мені фату. Мій тато не скаже, та нічого, все, все, все гаразд, це не проблема. Перша людина, до якої, з якою я хотіла поділитися про це, це якраз був тато. Тато завжди пишався мною і сестрою. Ми це відчували, ми це бачили. І, і вони вкрали це в нас. Думала про перемогу часто, але для мене особисто це не буде велике захоплення, кайф і ендорфіни перемоги. Це я дуже боюсь. Я бажаю українцям усвідомлення. Усвідомлення, що ми ще навіть не близькі до перемоги. Усвідомлення, на якому моменті війни ми зараз є, в якому становищі ми зараз знаходимося. І, будь ласка, не забувайте донатити, не забувайте пам'ятати тих людей, за рахунок яких ви живете. Ви зараз знаходитесь тут, живі, в теплі, в більш-менш порядку, тільки за рахунок того, що хтось гине на фронті. Будь ласка, допомагайте, донатьте і не забувайте.